Неймовірні лажі знаменитостей під фонограму і вживу. Уривок з фільму «Зомбіленд» по-українськи. Найсмішніші падіння найзвабливіших дівчат із групи підтримки. І катання на мотоциклі вартістю 3000 доларів на секунду. Карколомні падіння просто зачаровують. Відірватися від їх споглядання майже неможливо. Незважаючи на те, що ми знаємо, героям цих відео ой як не солодко. Так і хочеться і посміятися, і якось знеболити цих невдах. Але під знеболювальним вони ризикують перетворитися на невдах бовкунів, які розпатякають усі найганебніші таємниці і, що найобразливіше, навіть цього не пам'ятатимуть.
Так дивно. Татку, я не почувався так із тих пір, як проковтнув одну з твоїх пігулок у третьому класі. Я тоді ще наклав купку у твоїй капці, а всім сказав, що то наш кіт Джаспер. О, чорт, бідолашний Джаспер.
Під наркозом можна навіть раптово зрозуміти сенс життя.
Па, це реальне життя.
Так, синку, це воно.
Зараз у мене два пальці. О, тепер чотири.
Добре, сину.
А, в тебе чотири ока.
А дехто шокує близьких жахливими откровеннями.
Мам. Є. Фалюється.
Забудьте про детектор брехні, ворожок і підступні психологічні прийоми. Наркоз не тільки розв'яже язика вашим близьким, а й розвеселить вас і ваших друзів.
Я почуваюся, наче єдиноріг у казковому палаці. Я їм якісь чарівні гриби. Я їх їм, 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 а потім злітаю над лісом шукати різдвяну ялинку.
Ось твій рахунок.
Невже я стільки випила?
They left your molar, they pulled out your wisdom.
Так, сміятися з безпорадних жертв сучасної медицини легко. Ви навіть не підозрюєте, що саме вони, ваші друзі, можуть помститися, навіть не дочекавшись найближчого Хеллоуіна. Пропонуємо кілька крутих способів, які викличуть страшенний переляк у ваших близьких. Ви пам'ятаєте найпопулярніші фільми жахів? Не соромтеся використовувати класичні сюжети. Вони ніколи не старіють. Ось вам варіації на тему фільмів Хічкока. І творів Стівена Кінга. Ну і найсвіжіший фільм жахів «Зомбіленд по-українськи» або «Повстання Чорнобиля». Погляньте на цих красунь, правда ж вони прекрасні? Ей, чуваче, здається, з твоєю подружкою не все гаразд. І, здається, вже давно. Знаємо, що мовчазні жінки на вагу золота, а зовнішність не головне. Та ти б, може, роздивився навколо, а? А ці мачо сьогодні просто не на коні. Втекли коні. Ось вам найкоротша і водночас найдорожча у світі подорож на мотоциклі. 3000 доларів за секунду. Кожен байкер – це чоловік зі сталевим характером, тому приберіть камеру, поки не довелося у цьому переконатися. Та навіть найсуворіші чоловіки колись були милими і кумедними дітьми. Вони пізнавали світ і пробували все на зуб. А оці дітлахи вперше у житті куштують лимон. Спершу їх дуже шкода, але як же ж воно смішно!
Хто виросте з цих дітей? Космонавти, водії, лікарі, вчителі чи Алла Пугачова? Навіть якщо цим малечам вдасться стати знаменитими співаками і співачками, їм варто повчитися на чужих помилках. Приміром, не співати під фонограму. Алла Борисівна — знаменитість найвищого гатунку. Їй навіть мікрофон не потрібен. Мабуть, у співачки Наталі закружилася голова від власної популярності. А ось вам Тімоті та його викривальне падіння з сигвею. Але встиг підхопити. Молодець!
Я на березі твоїх думок зліпив собі хатину снів і лежу.
Так хочеться спати, що підняти тебе з ніг може хіба що освіжаюча калюжа.
Відриваюсь від землі, ще мить розтану
Цей собака мало не втратив голову від бажання заснути. А цей спить без задніх ніг.
Куди
Не спати, не спати. Зараз же буде хітова двадцятка.
Тіло, де
Хітова двадцятка! Ти маєш рацію, пухнастику. Настав час для найкумеднішої збірки 20 шалених відеосюжетів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Справжній художник має бути голодним, а талановитий хіп-хопер обірванцем. Саме такий висновок можна зробити, переглянувши відео, що посіло 20-ту сходинку.
Мусора.
Мужик, та по тобі хіт паради плачуть. М'яку ходу і грацію пантери демонструє дівчина, якій вдалося доповзти до 19-го місця нашого хіт-параду. Ну то й що, що вона на своїх чотирьох? Але ж яка витонченість, який шарм!
Киса, киса, жига, жига. На районе пацаны дошли до тика. Посмотри, а что там за девчонка выдает такого шика? Мурка, Мурка,
Усім, хто задивився на цю німфетку, повітряний поцілунок. Муа!
Мурка, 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 мяу. Киса, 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 киса. Мурка!
Мурка, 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 мур, мурка, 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 мур, мурка, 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 мяу, мурка, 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 мяу, киса, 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 киса. Мурка, мурка, мурка.
В айфоні мільйон різноманітних функцій, але поки що немає однієї, яка б могла перетворити його на легкий сніданок. Тому у результаті кип'ятіння він не перетвориться на варене яйце, а просто вийде з ладу приблизно на четвертій хвилині водних процедур. Купання четвертого айфону, 18-й рядок. Якщо у вашої машини зламався кондиціонер, не варто поспішати на СТО. Машину можна легко провітрити, відкривши капот. Таку цінну пораду ми вирішили помістити на 17-й рядок.
Что-то, милый, на меня ты больно сердишься.
На 16-й позиції все спершу виглядає тихо та спокійно. Дівчинка танцює собі під Ірину Аллегрову, а навколо неї гуляє її кіт.
Что всегда тебя ждала.
Та напевно домашній улюбленець вже 10-ту годину поспіль слухає цю пісню.
Ты мне лучше, что красивая, скажи. И давай с тобой устроим день рождения.
Чотирилапий товариш вирішує цю проблему швидко і результативно. 15 місце посіло нове досягнення науки і техніки – суміш крану і пилососа. Спершу він розливає воду, а потім сам же її і всмоктує. На 14-му місці сьогодні креативна дорожня розмітка. Кажуть, у нашій країні подвійна суцільна має бути висотою в 1 метр. А як щодо цього? 13-та сходинка – наочний приклад того, як більшість жінок уявляє собі роботу двигуна автомобіля. Яка потужність, а витрати – кастрюля борщу на 100 кілометрів. Україна випустила власний аналог корейського швидкісного потягу Hyundai. Технологічний прорив вітчизняних конструкторів виборов їм 12-ту позицію. Якщо ви хочете, аби тренування вашої улюбленої команди були справді результативними, скористайтеся відеопорадою на 11-й сходинці. Тренер поставив за воротарем власну машину. І нехай спортсмен тепер хоча б подряпинку на ній залишить.
На 10-му місці вашій увазі представлено новий вид спорту – футбольну спортивну гімнастику з м'ячем. Який момент, яка тактика! Цей хлопець не тільки показав нам видовище, йому ще й гол вдалося забити. Ви теж це бачите? Протріть очі. Насправді вам це не вважається. Газон, який пускає хвилі, наче надувний матрац. Ця штука розроблена спеціально для тих нещасливчиків, які постійно спотикаються і падають. М'яке приземлення вам гарантує дев'ята сходинка.
Я ж тільки хотів перевірити, що всередині. А воно мене схопило і не закінчується. Це кінець. Я бачу лише світло у кінці тунелю. Цікаво, чи існує котячий рай? Хто-небудь, рятуйте! Морзику, та не переймайся так. Тобі навіть личить, щоправда, не знаю, як ти тепер крастимеш корм з моєї миски. І чи потрапиш ти до котячого раю, паскудо? Але кажу тобі, у